Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді у нас трактор довгої бази Iseki 253. Трактор комплектується кабіною. Висота самого трактора разом із кабіною 195 см. Кліренс даного трактора 33 см. В кабіні є пічка, також кондиціонер. Резина на даній моделі стоїть ще японська. І фреза, яка кріпиться на трьохточку, також в комплекті. Давайте оглянемо ближче комплектацію даного трактора. Напівгідравлічна коробка передач із чотирма рівнями понижаючої передачі та передачами, які перемикаються кнопками. Регулятор тормозів. Можна налаштувати їх слабко, щоб брали, або щоб брали сильно. Також буде реверс, підсилювач керма, пам'ять задньої навіски, 4 швидкості на вал відбору мощності та реверс на вал відбору мощності. Кран гідравліки одразу під сидінням. До речі, зверніть увагу, все досить якісно обшито. Хороша шумоізоляція, ковролін. Стандартний блок сигнал, фари, поворотники. Давайте обійдемо даний трактор. Показую стан ножів задньої навіски. Робоча зона фрези 150 см. Також ззовні можна керувати гідроциліндром. І потрібно слідкувати також за бачком, який буде мити заднє вікно. Ближче можете глянути стан задньої резини Bridgestone. Ще раз покажу передню уже з іншої сторони. Ну, давайте присядемо у даний трактор та оглянемо все ближче. До речі, двері фіксуються. Заведемо даний трактор. Виключимо пічку, закачаємо паливо, нагріємо свічу накалу та заведемо даний трактор.
А тим часом оглянемо, що у нас доступно. Люк відкривається та закривається. Дворники задні. Ось він працює. Та дворник передній. Пічка. Також можемо налаштувати кондиціонер. І можемо вибрати, куди щоб дуло. Та радіо. Фари наперед, фари назад. Ще в нас буде газ під рукою та газ під ногою. Давайте перевіримо навісне обладнання. Рычаг навісного обладнання вверх-вниз. Опустили, підняли, швидкість регулюється краном гідравліки. Давайте ми її опустимо та перевіримо рычаг пам'яті задньої навіски. Натиснули рычаг і навісне обладнання піднялося. Після опускання рычага навісне обладнання опускається на попереднє задане місце. Давайте розглянемо налаштування плаваючого режиму. Є ручне керування, яке можна задати кут роботи. Також є автоматичний режим. Та можемо задати, щоб під яким кутом плаваючий режим працював. В одну сторону або крутимо тумблер в другу сторону, і фреза рухається. Залишаємо його на середньому рівні та вимикаємо плаваючий режим. І ще один тумблер – це задання максимальної висоти підйому. Ось піднімаємо максимум навісне обладнання. Керуючись цим тумблером, навісне обладнання низько. І тепер вище заданого положення ми підняти навісне обладнання не в змозі. Тому ставимо назад максимальну висоту підйому. Ще тут є контроль глибини та безпечний режим. Безпечний режим працює, навісне обладнання опущене. Ми вмикаємо реверсом задню передачу, і навісне обладнання автоматично піднімається. Досить зручно та зрозуміло. Кермо можна регулювати по висоті.
Ще у нас тут тумблер. Перше — це задній привід для дорожнього руху, робочий режим та режим розвороту на місці, четверте положення. Давайте трохи проїдемося на даному тракторі. Вибираємо спершу досить повільну понижаючу передачу, знімаємо трактор з тормозу, перевіряємо, щоб навісне обладнання було підняте. Вибираємо напрям руху реверсом і рухаємося. Передачі перемикаються кнопками. І ось буде змінюватись друга, третя або четверта. Також можемо вибрати більш швидку передачу понижаючої. Також починаємо із першої і можемо на ходу перемикати друга, третя та четверта передача. На четвертій передачі і в такому положенні ми можемо рухатись трактором найшвидше. Давайте ще перевіримо розворот на місці. Для цього виберемо більш меншу понижаючу передачу. Вибираємо положення тумблером, що ми хочемо розвернутися. Не забуваємо про реверс. І ось ми розвертаємося. Під час розвороту на місці передні колеса крутяться вдвічі швидше, ніж задні. Тому задні колеса майже знаходяться на місці. Розворот на місці працює не лише вперед, а й назад. Дуже зручна функція. Можна заїхати одразу у сусідній ряд. Вибираємо реверс, вибираємо більш швидку передачу. На першій зараз ми їдемо досить повільно і ми можемо перемкнути кнопкою. Можете зараз бачити на вихлоп даного трактора. Ну що ж, давайте перевіримо вал відбору потужності. До речі, під п'ятою ще в нас є блокування диференціалу. Так, відкриваємо задню кришку. Також все пневматично тримається. Двері працюють також з двох сторін. Люк уже показував. Так, вал відбору потужності. Для цього опускаємо навісне обладнання. І вибираємо, ну, наприклад, вимикаємо реверс. Вибираємо першу передачу. Вибираємо першу передачу.
І можемо вибрати ще другу передачу. А тим часом зараз я ввімкну реверс на вал відбору. Реверс потрібно вмикати, коли передача вимкнена. Так, ось включили реверс. Вибираємо так само другу передачу. І ось дивимося. О. Тепер навісне ножі крутяться в другу сторону. І включаємо назад. Назад включились набагато простіше. Сигнал в кабіні досить тихо чути. Вікно заднє також закривається. Пічка вже трохи прогрілась. Вимикаємо і глушиться трактор також ключем. Трактор подає сигнал, що потрібно поставити його на тормоз. Поставили на тормоз і можемо залишити кабіну даного трактора. В принципі, розібратись буде нетрудно. Ну і вартість такого трактора буде 12 500 умовних одиниць. Сподобався трактор? Переходьте на сайт або одразу заїжджайте до нас на майданчик на тест-драйв. Також телефонуйте на наші номери, взнавайте наявність підходящої для вас моделі. У нас є хороший вибір тракторів з Японії. Тому не гайте часу та вибирайте свій японський трактор. До зустрічі!